Чи я достатньо добре виглядаю?
Мабуть, я щось роблю не так.
Ні, я не буду казати це вголос.
Може, змінити стиль?
Я ж повинна бути краще.
Може, варто ще трохи схуднути?
Може, я просто недостатньо старалася?
Та це тільки моя думка.
Не знаю, чи варто про це говорити.
Я ж повинна бути ідеальною, чи не так?
Можливо, варто приховати ці недоліки.
Зупинись. Не намагайся розчинитися у натовпі. Ми різні. Так, можливо, не бездоганні.
Я ж повинна бути ідеальною.
Але ми ідеально недосконалі.